Нам треба, ну, представитись, якби, ні? Хто ти по життю?
Я... <laughs> Чорт, бля. Получається, я в тебе в гостях, а не ти в мене, так що давай.
Чорт. І я будемо записувати нашу реакцію, ну, на вже вийшовший стрім розробників по ігрі Genshin Impact.
Мене заставило.
Погнали!
Though it appears that you've managed to win over part of the crowd.
Ой-ой-ой, щось вона так голосно кричить. Боже, закрий рот.
Виключи субтитри, вони тобі не поможуть.
Циц, я на слух ні хрена не розумію, а без субтитрів тут вообще срака.
Тихо. Тихо.
О, вся в сльозах.
Тихо.
Блін, до речі, круте дерево. Вау, what the fuck, це типа нові location? Oh my god, dude.
Це новий регіон?
О, пташки. О.
Ага, це старий регіон, але відкрита нова локація, окей. Ладно, неважливо.
Фуріна!
О, буде банер Фуріни. Добрий ранок.
Ля, ти що, ти бачиш? Якась бульбашка.
Вона подібна на твою любимицю. Догадаєшся на яку?
Моно?
Ні, Дорі. О, це, це, ця, це Яньфень.
Кен.
Курва, Яньфень, подивись.
Ну, взагалі не Яньфей.
Пиздец.
Чел, це суміш Нахіди і...
Too close strange all the same.
Не знаю кого. Опа.
There's
Це відсилочка до аніме.
Пригай, какашка. <gasps> Не злапав. Що буде?
О, це, оце відсилка на людину павука. Зараз другий вискочить зловить.
Полюбе. Зараз близнюк вискакує і ловить. Ти Фуріна?
Опа, опа, новий бос. Якийсь аквамарин.
Що за битва океанідів?
У.
Вау, круто.
Вау.
You have never been as superficial as you are presented.
А можна не всім разом говорити? Опа, ти чекай, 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 чекай.
Все, понял. Опа. У нього теж буде геймплей?
Ля, це що за кит? Це був. Це тільки що не був тарталька? Це тарталька проти кита. Блін, оце буде epic, я бачу.
Напевно, ні.
А це хто?
Хто це?
Не що це, а що? Хто це?
Хто це? Хто ти?
Це, це Фуріна, це Фуріна, що ти?
Воїн.
and dramatic trial.
Оце Фуріна, але то, але тато мені пофіг, то я знаю. Все? А, потопили фонтейн. Туту. Фонтейн топився.
Ну то що ми зробимо?
Будем плакали.
О, перший промокодик. Активовуємо, активовуємо. Head to the opera Epiclese and watch the trial unfold. Чисто знаєш якісь... Як називаються люди, які вивчають мову? Лінгвісти? Ні.
Да, лінгвісти. А, ні, чекай, не лінгвісти, а на фи там слово.
Лінгвіст? Чекай.
На фи, ні, реально на фи, чекай, чекай, чекай. Флористи. Хіба ні?
Ні, ну полі...
Ну, флорист.
По... Який флорист? Флорист це... це... Братан, флорист це хто... той, хто вивчає тебе.
Філолог, к***ва, філолог. Попробуй тільки то вирізати, я тебе зачмирю.
Звісно, виріжу. Коротше, це філолог. Я додумався.
Але ти гнида.
Чому ти такий сумний?
Бо фонтейн потопили. Ти, ти б радів?
В залежності, ким я був, якби був би фатуїстом, то трішечки кайфанув би. О! Арлікіно, Арлікіно. Чуєш, а ми збираємося проходити сюжетку чотири точка один?
Давай так. Давай на байт. Якщо відос набирає сто п'ятдесят лайків, ого, я готовий пожертвувати своїми вихідними. Я все на світі.
Вау!
Фуріна. Endless Solo of Solitude.
Чесно, анімація дуже сильно злизана в Дорі.
Що тобі та Дорі? Закрий рот і не згадуй про неї. Oh my gosh, I love her.
Б'єшся потім.
У нас, коротше, приручили собі того гідрослайм, який сидить на ньому, нормально. Вау, які удари, яка грація.
Ні, ну реально Дорі.
Ну, до речі, ну, до речі, щось я тільки що не поняв, про що ти.
Подивись, ну це ж Дорі.
<laughs> Ти про цей момент, де вона типа сидить на бульці?
Ну це ж Дорі, бля. Та, та, де вона прям крузить, ну це тупо Дорі злизано дуже.
Звуть мене всі буль.
Оце, оце, оце тупо в цьої, це тупо в риби.
Вау! Це що таке було?
Це оце Мона. Риба, Мона і Дорі в, одни, в одному персонажі. Це, це, це в мене травма.
Прикольно, що в тебе травма, ти анімешник, добре, нічого страшного.
Кому я? Ні, ну файно. Ляйка.
А, оце типа нахіда на максималках, та? Чисто пацки, скажіть сир.
Твоя фоточка.
А оце щось ти. <laughs> Ти поняв?
Ні, оце, оце окей.
Зі...
Це, це прикольно.
Чуєш? А в неї типа, а в неї типа на фотику додатковий зум буде.
Це непогано.
Оце корисна абілка. О, а оце вже банери. В першій половині у нас буде Фуріна і Байджу. Чесно, я за Байджу вже забув.
Ні, вона. Я єдиний, кого буду з них вибивати, це четвірочку. Четвірочка кайфовенька. Я чисто в мене будуть персонажі, які.
О, а от, а оце.
О, це гарно.
Це сигнатурка.
Це гарно. А на що ти в нас? Давай, кріт урон і ти моя.
Це одну. Це однорука. А там не буде писало.
Глянь.
Ага. Друга частина це Сайно і Аято. Коротше, ясно, чотири точка два не крутим нічого. <laughs> Ля, крабики.
Міньончики. <laughs> Пере... Верни назад, верни назад, верни назад на себе. Дивись на крабіка в бульці. Дивись зараз, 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 диви, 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 диви. Це я додому кочуся.
Так, ну коротше, новий бос, нові локай.
Це прикольно. О, ну це вже ясно хто. Ясно, понятно.
What the fuck? Це що таке?
Друга фаза.
А, це типа дві фази буде. А, це ж точно як з тарталькою. Реально, знаєш, тарталька на максималках. Ну, новий бос, я тобі скажу, крутий.
Ні, бос прикольний, бос так, бос прикольний.
Можна, можна було би боса вибивати, я вибивав боса. Ууу, нові location. Це типа чисто булька набирається, щоб розірвати всіх.
Локація гарна.
Да, оце взагалі така вайбовенька. І оця теж крута.
О, ну це, це, це кайфує, це кайфує.
Ти чисто знаєш оце дерево з Гаррі Поттера?
Тихо, я не дивився. У мене, в мене перегляд запланований через місяць.
Коротше, там якась нова заданка.
Ага, це ясно, коротше.
Опа, гасимося, гасимося.
Сундучок.
Що за булька? Що, а що ми можемо з цією булькою зробити?
Буль, буль.
А, її, її треба пхати кудись.
Будь мене всі булька, булька, я весела булька.
Пиздец.
Опа, якась фортеця, що це таке? А якби так, щоб їхати в обновлення чотири точка два, нам потрібно було пройти чотири точка один.
<laughs> Факт.
Нам показують якийсь штиль. Блін, я пев, я певно розумію, що це було в минулій версії, але ми, ми дуже зайняті особи, в яких немає багато вільного часу. Правда?
Я та? Ти ні.
Опа, новий босик, ти шо, ля?
Він виглядає дуже безпонтово.
A human shaped monster formed from the agglomeration of control, бля. Він мені чимось нагадує якогось персонажа з Доти два. Не то, щоб я грав!
Я не знаю.
Івентики. Нам дадуть безплатного Фреміне. Вау.
Я не знаю, хто це.
Челік, який вийшов в чотири точка нуль разом з... Та він був з нами на початку, що ти не пам'ятаєш? Ми ж проходили сюжет.
Е, е.
Ясно все. Ну і коротше, далі нас чекають море всяких різних івентиків, повернення старих, наприклад, якось з бамбом шапочками чи яких там траляляшки, бушки, бошки. Плеб.
Ти, блядь, несеш? Траляляшки, бушки, ляшки.
Що ж, які в тебе, які в тебе очікування від оновлення чотири точка два?
Е, неймовірні, неймовірні. Я з нетерпінням чекаю, коли ми почнемо записувати сюжетну лінію.
Ми, ми почнемо записувати сюжетну лінію чотири точка один.
Я дуже чекаю на чотири точка два.
І так, народ, якщо ви наберете під цим відео сто п'ятдесят лайків, ми викладаємо...
Так. Народ.
А що ми маємо викласти?
Ми маємо викласти сюжетку.
А, сюжет. Ми викладаємо сюжетну лінію. Все, тицяйте лайки, пишіть в коментарях, що вам сподобалось.
Так. Ой.
Ти, тицяй.
Ти сьогодні мочиш, дядь.
Тицяйте лайки, якщо вам сподобалось, якщо вам не сподобалось, ти- тицяйте дизлайки. Підписуйтесь на канал. Все, всім пока! Переходьте в Т Г.
Чао, бомбіно. Що, що це, блядь, було за луйки, дядь? Що це за хуйня?
Закрий рот.